Батько наш бандера, Україна мали, ми за Україну підемо воювати, Батько наш бандер, Україна мали, ми за Україну підемо воювати, ой у лісі лісі, і до бомзалений там лежить, постанеться Женько короне, ой, у лісі лісі, підобом за мене, там лежить. Тяженько, не ой лежить, він лежить, тебе тяжкі моги, без лівої ноги, без правої руки, ой лежить він лежить, тебе тяжкі моки, без лівої ноги, без правої руки. І я прийшла до нього, тоді на мати його плачили та че моє, як прийшла до нього. Чи її ридає чи йом? мами ж наші мами, не баща за нами, не поща за нами, гіркими святами, мами, наші мами.